Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні у нас відео на тему 5 причин, щоб вийти заміж за марокканця. В цьому відео буду хвалити марокканських чоловіків і розкажу про їх хороші якості. Хто мене бачить вперше, у мене на каналі вже є відео про 5 причин, щоб не виходити заміж за марокканських чоловіків. Кому цікаве це відео, теж переходьте в профіль, дивіться. Чесно скажу, це відео мені дається нелегко, тому що, можливо, я або не вмію хвалити людей, або їх просто немає за що хвалити. І коли я готувалася до цього відео, я зрозуміла, що мені пунктів тих, які я написала собі, вистачить тільки на половину відео, але я вам обіцяла зняти відео і з плюсами, і з мінусами, щоб вийти заміж за марокканця, тому все ж таки пообіцяла, значить, відео буде, просто, можливо, воно буде коротше, ніж зазвичай. Ну і, звичайно, дисклеймер. З кожного правила є виключення. Те, що я вам зараз говорю, це не істина в останній інстанції. Люди бувають різні, і марокканці в тому числі. Звичайно, що беріть собі якісь смаколики, тому що ми з вами будемо сьогодні просто розмовляти. Я собі заварила каністру чаю, тому що мені здається, що я вже починаю хворіти, мені просто хочеться попити чогось гарячого. Давайте вже починати. Перед початком самих пунктів хотіла поділитися власним спостереженням. Це так, не 100% інформація, це просто те, що я помітила, спостерігаючи за парами іноземки і марокканця, це те, що пари, які десь приблизно хоча б на 5 років менші від мене, такі пари вже більш сучасні, і насправді там уже марокканцю не так важливе питання релігії, тобто він може сам не захотіти, щоб взагалі дівчина змінювала релігію, для нього це вже буде не так важливо, і загалом у них такі більш сучасні погляди на відносини. Це, звичайно, не може не радувати. І друге моє спостереження, воно не відноситься саме пари іноземки з марокканцем, а взагалі пар в цілому. Це просто моє спостереження. Це те, що важливу роль у побудові стосунків відіграє вік, в якому людина будує ці стосунки, тому що чим доросліша людина, звичайно, тим краще вона розуміє себе, чого вона хоче від життя. Така людина краще вибудовує свої кордони і взагалі просто розуміє свої кордони, де вони починаються. Я, наприклад, будувала свої стосунки з чоловіком, коли мені було 18 років, і чесно скажу, що 18 років я була дуже наївна, з мене було дуже легко вити канати і ліпити людину, яку потрібно іншій людині, а не мені. Зараз би, звичайно, я будувала свої стосунки по-іншому і взагалі, чесно, сумніваюся, чи будувала б взагалі, тому що мені якось останнім часом, я не знаю, напишіть вам теж, чи це просто в мене так виходить, що мені там в Тіктоці, в Інстаграмі такий Пропонується більш такий чоловіко-ненависницький контент. І за цього у мене насправді навіть змінюється відношення до чоловіків в загальному, до чоловіків в гіршу сторону. Звичайно, що це мого чоловіка не стосується, він для мене найкращий, він для мене особливий, але в загальному якось так. Напишіть, у вас так само чи ні. Однак, звичайно, що зараз я вже подорослішала, трішки помудрішала, і мені взагалі палець в рот зараз не клади, і чоловік навіть інколи жартує і говорить: "Боже, я так сумую за тою наївною Анею, якою була ти раніше". Ну, але, звичайно, що потяг уже давним-давно пройшов. Загалом ви зрозуміли, я вважаю, що в більш дорослому віці люди будують більш свідомі стосунки. Починаємо. В попередньому відео я говорила, що близькі стосунки марокканця з його сім'єю – це мінус, але в цьому я, звичайно, вбачаю і один плюс. Це те, що і до ваших батьків він буде ставитися з повагою, він не буде з ними якось там сперечатися, прирікатися, він буде сам пропонувати, щоб вони до вас частіше приїжджали в гості. Після зустрічі з батьками він вам не буде розповідати там, що було не так, що вони зробили не так, що йому там не сподобалося і таке інше. Якщо у ваших батьків щось трапиться погане, то він по можливості буде старатися їм якось допомогти і підтримати вас, якщо вам це потрібно. Тому в цьому я бачу і плюс. Другий пункт – це розуміння відповідальності. Якщо марокканець вирішує все ж таки створити сім'ю, то в більшості випадків він розуміє, що це за собою несе, яку відповідальність це за собою несе, тому що в марокканських сім'ях чоловік – це все ж таки голова сім'ї, і він вважає, що він повинен нести якусь відповідальність за свою сім'ю. Тому марокканці часто можуть одружуватись в такому більш дорослому віці, коли вони вже більш-менш стоять на ногах. Третій пункт – це те, що марокканські чоловіки досить непогані батьки. Він буде проводити час з дітьми, зможе виконувати всі ті самі функції, що і жінка, звичайно, що окрім годування грудьми, забирати дітей з школи, вкладати спати, вчити з ними уроки. Ну, я думаю, ви зрозуміли, участь у вихованні дітей вони беруть. Звичайно, я вважаю, що це участь не на рівні з жінками. Жінки тут все одно більш включені в батьківство. Жінки тут беруть більшу участь у вихованні дітей, ну але і діти не лягають повністю на жіночі плечі. Ну, якщо сім'я більш-менш заможна, то така сім'я може наймати няню, особливо коли жінка працює і не хоче кидати роботу. Тут декретна відпустка в Марокко десь приблизно 3 місяці, і, звичайно, що якщо жінка повернеться на роботу, то треба шукати няню. Тут бувають різні варіанти нянь, тут бувають няні, які приходять просто на час, коли батьки на роботі. Коли батьки повертаються додому, то няні теж йдуть до себе додому, але тут інколи наймають емігрантів з нижньої частини Африки, і часто такі Емігранти, такі няні можуть жити на постійній основі разом з сім'єю. Тут уже кожному своє, але в принципі я тут це досить часто бачу, якщо сім'я не прям супер багата, а просто більш-менш заможна. Наступний п'ятий, здається, пункт буде стосуватися уже більше побутової частини. Це насправді дрібниця, але все одно приємно. Це те, що вам надалі не доведеться розбиратися самим з різними майстрами по ремонту, встановленню інтернету і таке інше. Зазвичай тут цим займається чоловік. Навіть якщо він працює, він узгодить з майстром такий час, щоб він на той момент був вдома і буде там сам розбиратися з майстром, розповідати йому, що він від нього хоче, і сидіти з ним поряд і спостерігати за тим, як він робить свою роботу. А ви в цей момент можете сидіти десь там в якійсь іншій кімнаті і займатися своїми справами. У нас навіть раніше були ситуації, коли ми жили в Бені-Мелалі, там живуть і свекри, і якщо чоловік був на роботі, а до нас повинен був прийти якийсь майстер, то зазвичай приходив свекор і розбирався з цим майстром, а я просто чекала, поки вони обоє підуть. Бо тут жінка не може залишатися наодинці з незнайомим чоловіком. Звичайно, що зараз це правило не таке суворе, тому що є купа жінок, які живуть самі без чоловіків, і вони, звичайно, що напряму вирішують всі ці питання з майстрами. Ну, але якщо у вас є чоловік, то вам цього не потрібно робити. І ще так до слова, якщо українські чоловіки такі більш рукаті і вони часто можуть там якісь меблі збирати самі, там міняти якусь там стару сантехніку самі, то марокканські чоловіки таким рідко займаються, частіше за все на таку чоловічу роботу вони викликають майстра і нічого не роблять самі. Звичайно, це буває по-різному. Наприклад, мій чоловік може там хоча б якийсь мінімум зробити сам, забити в стіну якийсь шуруп, зібрати які меблі, але от, наприклад, мій свекор взагалі нічого такого не робить і на все наймає людей. Наступний пункт – фінансова частина. Марокканці не пополамщики. Вони вважають своїм обов'язком забезпечувати сім'ю, дітей. І навіть якщо ви працюєте на рівні з ним, він навряд чи вам скаже: чуєш, давай тепер 50 на 50. Може, при таких умовах він не буде забезпечувати прям всі ваші хотілки, ну але в той же момент навряд чи ви від нього почуєте таку фразу, типу: так, давай, дорогенька, з наступного місяця будемо з тобою за квартиру платити напополам. Навіть якщо ви маєте час та можливість працювати, він навряд буде відправляти вас прямо на роботу і заставляти вас працювати. Звичайно, тут теж бувають виключення, і мені дівчата в інстаграмі В приватні повідомлення пишуть різні життєві ситуації. Та я знаю сім'ю там, де жінка закриває якусь там половину базових витрат. Ну, але це більше виключення, ніж правило. В марокканському суспільстві вважається, що чоловік повинен забезпечувати сім'ю, і якщо він не буде цього робити, то все ж таки в марокканському суспільстві його засудять. Я сюди не додала пункт про якусь там марокканську щедрість, що там марокканці задарюють жінок з самого початку стосунків, тому що це насправді досить індивідуально і все залежить і від ваших вимог, і взагалі від можливостей чоловіка. Тому що марокканці – це не арабські шейхи, у них різні фінансові можливості. Наступний пункт – це ефект цікавості та новизни. На початку стосунків вам буде цікаво проводити час разом, ви дізнаєтесь багато чого нового про іншу культуру, традиції, релігію. Скуштуєте нові страви, тому що, я думаю, вас обов'язково марокканець хоч раз пригостить своєю їжею. І загалом марокканці мають досить непогане почуття гумору, з ними цікаво проводити час. Спілкування з людьми іншої національності, звичайно, що розширює горизонти бачення цього світу і розширює ваше світосприйняття, то чому б і ні. Ну і давайте зараз будуть уже такі менш значні пункти, місцями трошки притягнуті за вуха, але я все одно про них скажу. І один із пунктів – це подорожі. Хоч я погуглила і насправді, що українці до повномасштабного вторгнення, що марокканці подорожують приблизно більш-менш однаково. Проте особисто у мене складається таке враження, що марокканці все одно достатньо часто подорожують навіть просто по своїй країні. Я не знаю, можливо, це просто така моя суб'єктивна думка, можливо, це просто тому, що якось так виходить, що мене оточують люди, які десь постійно подорожують. Тому мені здається, що марокканці частіше подорожують навіть у межах своєї країни. Тому, якщо ви не любите сидіти на місці, то це безперечно плюс. Я тут дуже часто бачу, як марокканські сім'ї там виїжджають кудись за місто, посеред поля роблять якісь шашлики або на вихідні там їдуть просто в якесь найближче місце, просто для того, щоб прогулятися. Я тут чомусь бачу це частіше, ніж у нас. Я розумію, що в Україні зараз взагалі не дуже сприятливі умови для подорожей. Я маю на увазі те, що було до повномасштабного вторгнення, а не те, що є на даний момент. Наступний пункт – алкоголь. Звичайно, є марокканці, які періодично вживають алкоголь, Є і марокканці алкоголіки, але я впевнена, що відсоток чоловіків в Марокко, саме в Марокко, які вживають алкоголь, нижчий. Я акцентую увагу на тому, що саме в Марокко, тому що є марокканці, які їдуть за кордон і там просто впадають в усі тяжкі. Для мене повна відмова від алкоголю — це просто ідеально. Я розумію, що можуть бути дівчата, які можуть вживати алкоголь і хотіти, щоб їх марокканець їм склав компанію. Я це все розумію, це повністю нормально, тут кожному своє. І останній пункт – менший булінг жіночої зовнішності, особливо ваги. Я вже говорила, що бути пишною дамою в Марокко цілком нормально і навряд чи марокканець буде цькувати свою дружину за те, що вона набрала вагу. В Україні все ж таки міра худоби і повноти інша. Тут я менше спостерігаю оцього нездорового бажання при зрості 175 см важити 50 кг. Тут є жінки, які намагаються слідкувати за своєю фігурою, які ходять до спортзалу, але навіть вони не виглядають суперхудими. Тут я відразу хочу сказати, я взагалі не маю нічого проти будь-якої жіночої фігури. Я просто за те, щоб це було хоча б здорово. Для марокканського чоловіка нічого страшного немає в тому, якщо там дружина набрала вагу. Звичайно, з цього є виключення, коли це вже прям дуже надмірна вага, яка може вже дуже сильно шкодити здоров'ю. У висновку, звичайно, що виходити заміж за чоловіка одною з вами національності — це трохи легше, тому що у вас набагато більше спільного, ви набагато краще одне одного розумієте. Але якщо інтернаціональній парі комфортно одне з одним, вони там уже до одне одного звикли, притерлися і їх все влаштовує, то чому б і ні? Наприклад, мій чоловік марокканець, у нього теж є якісь марокканські особливості, але вони мене особисто ніяк не напрягають. На цьому в мене все. Своїми враженнями від почутого діліться в коментарях, з чим згодні, з чим ні. Можливо, у вас є якісь свої плюси марокканських чоловіків, теж діліться ними в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.